У ніч проти двадцятого серпня російські військові випустили по Глухову дві ракети та скинули на місто шість керованих авіаційних бомб. Про це повідомило оперативне командування «Північ». Глухівчанин Микола Полятикін говорить, що це був найбільший обстріл міста з початку повномасштабного вторгнення.
Це вперше, що був такий страшний прильот. Е, Сталося це все приблизно о... Це вперше, що був такий страшний прильот. Е, Сталося це все приблизно о першій годині ночі. Звісно, проснулися, всі були перелякані, е, всі побігли до пі- підвала. Після цього почалося повністю весь обстріл. Тобто було приблизно п'ять-шість прильотів кабів, все було дуже рядом, е, звуки були занадто гучні, всі були перепугані, З- навіть на, на такій відстані те ще було від е, взриву до підвалу. Весь підвал був о, покритий пиллю.
Керуючий автозаправною станцією Ігор Шевцов розповідає, що після обстрілу у місті спалахнула велика пожежа.
Був вдома, почув вибухи. Сразу вискочив на вулицю, і тут такий дим повалив, огонь. Я сразу зрозумів, що це біля заправки десь, чи заправка, чи біля заправки. Приїхав сюди. Все горіло, взорвалось там теж. А З С вообще ночі не працювало, нікого тут не було взагалі. Ну, на С Т О, так я розумію, теж нікого не було там. Один сторож і все. Ну, там ж все згоріло, бачите, там. С Т О, якесь офісне приміщення. І таке, мойка ще була, дві мойки. Здесь тоже мойка была, есть интернет, интернет-компания какая-то. И все.
Сергій Малофеєнко працює в одному з підприємств, яке надає послуги інтернету. За словами чоловіка, в результаті удару було знищено обладнання.
У мене двоповерхова хрущовка, це вперше її наче струснуло. До цього таких вибухів я тут ще не чув. Вийшов вночі, палало, небо було червоним. Ну, а вранці прийшов на роботу, бачу вже все, що, що є. Це телерадіокомпанія, це інтернет-провайдер глухівський. Глухів п'ятсот і Сітілінк. Абсолютно цивільний об'єкт, тут не було нічого військового, навіть не трошки. Будемо старатися відновити за всяку ціну, тому що людям зв'язок потрібен. І
Як повідомила журналістам керуюча справами виконкому Глухівської міської ради Ірина Терещенко, в результаті обстрілу в місті пошкоджено два об'єкти. Один з них відноситься до критичної інфраструктури. Обійшлося без загиблих та поранених.